А що це ти зараз робиш?
Е, зараз це вже йде от полірування хімією. Після шкурення, після обробки поверхні, підготовлення поверхні, е, хімією проходжу, і хімія от дає, дає такий результат.
Але це кер- А, ти ж перед тим наждачкою, типу, пройшов, і зараз все, це ніфіга собі, дивись, як воно на ходу міняється.
Так, і зараз хімія, хімія просто плавить і створює такий ефект прозорості, блискучості. От.
А це, типу, в тебе хімія ніби як в якомусь чайничку, да?
Так, так, так. Вона закипає там, і температура, і воно, відповідно, цей відпар через це тоненьке сопло сочиться і робить фару прозорою.
І після цього що ще?
Після цього нічого, воно йому треба дати вистигнути там декілька хвилин, і все, і машина може їхати на двір, на воду, на мийку, куди хоче. Такий метод хімічний.
Крутяк від сімсот гривень, поліровка фар. Звертайтеся до Валери, соцмережі внизу під відео, Інстаграм, Тікток, пишіть, говоріть, яка у вас машина, він вам порахує ціну. Також поліровка кузова і хімчистка.